Сьогоднішній брифінг хотів би розпочати з нашої теми, це рекрутинг е, до лав Національної гвардії України. Чого саме рекрутинг? Е, Ми, Національна гвардія, як і всі сили оборони, безпосередньо приймаємо е, участь в відсічі збройної агресії е, Російської Федерації. І рекрутинг оста- залишається основним основоположним елементом того, для того, щоб ми комплектували особовий склад е, вмотивованими людьми. Що це означає? Е, Ми <clears throat> можемо запропонувати людині посаду, тобто він проходить якусь певну співбесіду, визначає місце, куди він, е, і конкретно посаду, на яку він буде, на якій буде проходити службу. Після чого ми відпрацьовуємо ряд документів, направляємо їх на центри комплектування та соціальної підтримки, після чого ці люди попадають до нас. В свою чергу Національна гвардія е, е, зобов'язується, перше, це забезпечити всім необхідним військовослужбовця. І <clears throat> самий основний момент: проходять люди е, ближче, бі- близько двох місяців е, навчання. Як проходить сам етап навчання? До навчання залучені безпосередньо інструктори, які приймають участь і приймали участь в бойових діях. Тобто ми людей навчаємо одразу е, е, тим основним формам і методам роботи, які їм треба будуть безпосередньо на лінії зіткнення або під час виконання своїх службових обов'язків е, на мирній території. Е, Що це нам дає? Перше, що особовий склад буде вмотивований.
До лав Національної гвардії України <clears throat> люди е, можуть призиватися як на військову службу за контрактом, так і на військову службу за призовом під час мобілізації. Е, В принципі, <clears throat> що, е, що по мобілізації, що за контрактом, ці всі етапи, е, етапи зарахування, вони е, ну, похожі. Вони здійснюються два етапи. Перший етап це полягає у вивченні кандидата на військову е, службу або за контрактом, або по мобілізації. От, цей етап входить це е, вивчення е, документів, е, ознайомлення з його документами, вивчення документів, що саме це е, документи про освіту, е, військово-облікові документи. От, е, е, раніше, які проходили службу, це службові характеристики. В подальшому людина, е, людина йде на проходження психологічних тестів. От, <clears throat> на другому етапі здійснюється е, вивчення кандидата зі сторони е, медичної сфери. Получається, вони проходять е, військово-лікарську комісію у наших е, е, медичних закладах Міністерства внутрішніх справ України. Що е, стосується по мобілізації, то так само. Так само проводиться вивчення його як кандидата на військову службу у нашій військовій частині, але е, призов іде на військову службу е, по мобілізації через Т Ц К. От, що касається військової служби за контрактом, то призов іде через військову частину.
Е, Коли людина здасть всі документи, е, вона пройшла військово-лікарську комісію, її військово-лікарська комісія визнала придатним до військової служби. Е, Іде зарахування, підписання контракту і зарахування на військову службу за контрактом. В подальшому вона відправляється, якщо ця людина не проходила військову службу, е, відправляється на базу загальну військову підготовку, от, до навчальних центрів Національної гвардії України.